На жаль, в сьогоднішні дні ми бачимо ту субкультуру, яка огорнула наше суспільство. Той так званий хелловін, який святкують чомусь. Незрозуміло, з якої причини і як давно він у нас з'явився. Ця субкультура, на жаль, сьогодні через засоби масової інформації надзвичайно активно охоплює особливо молоде покоління. Дуже прикро бачити молодь, яка замість тих ангельських крилиць, які повинні бути разом із колядками і щедрівками, одягає на себе роги, павутину, різні бісівські речі, які, на жаль, приводять її із цього нашого Богом даного нам світу у світ інший. Світ субкультури, світ вигаданий і надуманий, який відкриває той, кого ми повинні цуратися і кого ми повинні відганяти. При хрещенні ми даємо обіцянку, чи відрікаєшся ти від сатани, від всіх діл його, від всього служіння йому, всієї гордині його. І всі активно кажуть, так, відрікаюся. І цими днями ми бачимо, що навпаки, як в школах, як на вулицях, як в засобах масової інформації пропагується оце поклоніння нечистому. Один із екзорцистів, послідовник Падре Піо, такого римо-католицького святого, але ж людини набожної, говорив, що навіть оцього одного дня в рік для сатани достатньо для того, що його прославляють. Навіщо ж ми це робимо? Навіщо ми не слухаємося слів Христа? Чому ми не наслідуємо апостолів, яким дана влада зцілювати і виганяти сатану? Гнати його від нас, щоб не було у нас тих хвороб, про які ми на сьогоднішній день дуже активно всі розмовляємо. Хвороби є і тілесні, і душевні, і духовні. Пізніше це молоде покоління підрісши буде навчати, мабуть, в такому самому ракурсі і своїх дітей. Я розумію, що духовний вакуум, який був створений свого часу радянською атеїстичною пропагандою, він заповнюється сьогодні такими псевдокультами, псевдокультурами, а особливо на цьому заробляють гроші, продаючи як матеріал той, що носять і одягають, так і продаючи ефір духовний.
Котрі займають якраз цими сатанопоклонницькими матеріалами. Ми потім будемо дивуватися, чому діти хворіють, чому нелад у сім'ях. Все якраз полягає в цій причині, що ми допускаємо біса, допускаємо сатану в наше життя, замість того, щоб зберігати своє серце у чистоті.